Розпочинаємо практичну роботу номер двадцять чотири. Ведення інформації з обліку необоротних активів, формування документації з обліку надходження необоротних активів. Відкриваємо книжку на сторінці двісті тридцять чотири і встановлюємо робочу дату нуль один десять двадцять дванадцять. Перша операція – придбання ен ен необоротних активів за кошти. Першого десятого від Запорізького автомобільного завода на підприємство надійшов автомобіль «Таврія» на суму двадцять тисяч п'ятсот. Запорізький автомобільний завод і створений договір з ним. Заходимо в контрагенти і створюємо постачальника Запорізький автомобільний завод. І договір додаємо. Наступне робимо прибуткову накладну. Документи група приход. Вибираємо Запорізький автомобільний завод, договір появляється автоматично. В поле «Что приходуем» вибираємо О С, основные средства. І тепер потрапляємо в довідник інвестиції. Створюємо інвестицію, яка називається так же, як і основний засіб. Автомобіль Таврія. Одиниця вимірювання поставте гривні. Ціна двадцять п'ятсот. От така інвестиція одна з П Д В, це буде двадцять чотири шістсот. Проводимо документ. Дивимося проводки, записуємо у звіт. Далі У нас додаткові витрати на придбання. Правою кнопкою ввести на підставі расходы на приобретение. Вибираємо рахунок, нам постачальник, транспортник. У нас такого нема. Створюємо і договір з ним. Доставив автомобіль Таврію за дві тисячі. Обираємо субконта, проводимо документ, дивимося проводку. Збільшилась інвестиція на автомобіль Таврія на дві тисячі, ну плюс П Д В. Тепер запись книги приобретения треба зробити і на підставі прибуткової, і на підставі расходи на приобретение. Це для ведення податкового обліку. Оплата проведена в той же день. Розрахуємося з Запорізьким автомобільним заводом. Ми повинні зробити платіжне доручення на підставі приходної накладної. Платіжне доручення платимо за що? За автомобіль. Дописуємо за автомобіль Таврія на суму двадцять чотири шістсот гривень, в тому числі П Д В. Зробили одну платіжне доручення і оплачуємо расходы на приобретение. Ввести на основание Угу. А тут платіжне доручення не платиться. Значить, будемо робити тоді документи, банк, платіжне доручення. Ми платимо транспортнику по договору всю суму дві тисячі чотириста. За що ми платимо? За доставку автомобіля. Дописуємо на суму дві тисячі чотириста гривень, в тому числі П Д В. Дві платіжки ми віднесли в банк і робимо тут тепер банківську виписку. Заполнить по платежам за дату документа. Так, сто Нива ми удаляємо. Ми платимо Запорізькому і транспортнику. Заплатили. Наступна. Автомобіль Таврія введений в експлуатацію в автопарк. Документи, необоротні активи, ввод в експлуатацію. Це відбулося п'ятого десятого. Поміняли дату і поставили прапорець, що вводимо в експлуатацію необоротний актив. З центрального складу вводимо на мол Павлов. Це у нас основное средство. Тут виберіть недоходна витрата. І тепер ми вибираємо інвестицію. І тепер ми створюємо необоротний актив. От саме зараз наша Таврія становиться основним засобом. Заходимо в транспортні засоби і створюємо новий елемент. Вказуємо, що це основне средство. Рахунок обираємо за змістом, транспортні засоби. Вимірюються всі в штуках. Первісна вартість двадцять дві п'ятсот разом з доставкою. Основна діяльність, підрозділ, автопарк.
Поки що все. Вибираємо і закриваємо інвестицію на двадцять дві п'ятсот. Наша інвестиція стала дорожча. Це можна зробити в карточці, додати ще дві тисячі за доставку. І тепер вона буде закрита, ця інвестиція. Проводка цього документа. Подивіться, запишіть. Наступна операція – отримання основного засобу як внеску до статутного капіталу. Ми отримали від засновника П С П Україна будівлю цеху переробки насіння соняшника за договором. Так, значить, спочатку ми створимо договір. Документи, договір. Число нуль один нуль чотири дванадцятий рік, контрагент П С П Україна на суму дев'яносто тисяч. Це все можна пропустити, проводимо документ. Наступне це прибуткова накладна за дату нуль один нуль вісім дванадцятий рік від П С П Україна за створеним нами договором ми отримуємо ось таку інвестицію будівля цеху олійниці. Вимірюється в гривнях. Ціна дев'яносто тисяч. Вибрали кількість один. В нашому випадку тут не покупка, не продажа. Ставимо без ен де ес. Дивимося, що ен де ес зникла, і проводимо документ.
Ось зразу він в повному журналі підсвічений, дивимося проводки. Так, я не змінила рахунок, а це неправильно. Тому проводки треба перевіряти обов'язково. Це не постачальник, це наш засновник. Рахунок сорок шість. Дивимося зараз. Ось тепер правильна проводка. Далі, раз нема П Д В, то й запись книги приобретения робити не потрібно. А далі ми вводимо в експлуатацію цю будівлю. Документи, необоротні активи, ввод в експлуатацію. Дата нуль чотири нуль вісім дванадцятий рік на Кальницьку. Вибираємо інвестицію. Зверніть увагу, вибираємо її два рази. А ось необоротний актив ми розділяємо на два об'єкта. Перше – це у нас цех по переробці олії, будинки та споруди, новий елемент, цех по переробці. Так, рахунок сто три в штуках і вартість цього цеху сімдесят дві тисячі. Вид діяльності у нас олія, підрозділ олійниця. Поки що все вибрали. І другий об'єкт створюємо. Це складське приміщення. Пропоную цех по переробці олії скопіювати і написати складське приміщення. Вартість тут вісімнадцять тисяч, а все інше співпада. І тепер коригуємо ціна тут сімдесят дві тисячі, а тут вісімнадцять тисяч. Проводимо документ і перевіримо п'ятнадцятий рахунок. Змінимо період.
І ось наші інвестиції закриті. Поки що згорнемо. Наступна операція. Ми отримали маслопрес в обмін на продукцію від Кіровоград Олії. Робимо прибуткову накладну. Так, число п'яте, десяте від Кіровоград Олія в покупцях по договору оприбутковуємо маслопрес, створюємо інвестицію в гривнях. Сума сто сорок чотири тисячі. Кількість один. А вот и нет. Це вместе з П Д В. А тут сума сто двадцять тисяч. Інвестиція П Д В не включає. Так, оприбуткували. Це від постачальника. Тут є П Д В, тому робимо запись книги приобретения за цю саму дату П Д В. Вводимо в експлуатацію маслопрес. Вибираємо число. Так, на кого? На Кальницьку. Це написано в посібнику. Вводимо в експлуатацію на Кальницьку. Інвестиція маслопрес, а необоротний актив ми повинні зараз створити. В якій папці, давайте подумаємо. Це машини та обладнання.
Створюємо основний засіб масло прес і вибираємо рахунок машини та обладнання в одиниці вимірювання штуки і його вартість без П Д В сто двадцять тисяч. Так, діяльність. Олія, підрозділ, олійниця. Створили об'єкт, провели документ. Дивимося проводку. сто четвертий з сто п'ятдесят другого. І наша оборотна сальдова оновлюємо. Інвестиція з'явилась, інвестиція закрилась. Наступна операція. Ось дев'ятий пункт. Безоплатне надходження Н М А. Подарок, подарунок нам наступив, е, надійшов бак для олії. Для цього є документ «Безплатне получення». Шукаємо його. В групі «Необоротні активи». Вот, безоплатне отримання. Число нас влаштовує. Субконта вибираємо не доход і не витрата. І вводимо сразу на Кальницьку. Інвестицію створюємо. Вона нам нічого не коштувала, але все одно створюємо. І от з'являється необоротний актив. Машини та споруди. Чи ні? сто шість, да. Створюємо бак для олії. Рахунок сто шість в штуках, і він нам нічого не коштував. Так, сто шість. Що таке у нас сто шість? Інструменти, прилади та інвентар. Тому перенесемо сто шостий рахунок в папку, згадаєте як, виділить зліва, виділить справа і перенести, щоб сто шість було там, де потрібно. Це інструменти, прилади та інвентар.
Проводимо документ і дивимося, проводок у нього немає. Проаналізуйте надходження і введення в експлуатацію. Оборотна сальдова. Оновити. Порівнюємо зі зразком, все сходиться, робимо скріншот і даємо відповіді на контрольні питання. Пишемо звіт.